Одного разу, коли Ісус увійшов в Капернаум, приступив до нього сотник, благаючи: Господи, слуга мій лежить дома розслаблений і тяжко мучиться. Ісус каже до нього: я прийду і оздоровлю його. Сотник у відповідь каже: Господи, я недостойний, щоб ти війшов під покрівлю дому мого. Скажи лише слово, і слуга мій видужає. Бо і я підвладний чоловік, маю під собою вояків, і кажу цьому: іди, і він йде, а тому ходи, і він приходить. І слузі своєму кажу: зроби це, і він робить. Почувши це, Ісус здивувався і каже тим, що йшли за ним: істинно кажу вам, навіть ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Кажу ж бо вам, що багато прийдуть зі сходу і заходу, і засядуть з Авраамом, Ісаком, Яковом у Царстві Небесному. Сини ж царства буде викинуті геть у тьму кромішню, там буде плач і скрегіт зубів. І сказав Ісус до сотника: іди, хай тобі станеться за твоєю вірою. І слуга його видужав цієї години. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі Христі, ми чули сьогодні уривку Євангелія від Матея, що Ісус сказав тим, що йшли за ним: навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Христос був здивований простою, непохитною вірою сотника поганина і нагородив його за це ісціленням слуги його. Яким добрим, смиренним, простим був цей сотник у своєму благанні за свого слугу. Ісус каже: я прийду до тебе. Але сотник заперечує, кажучи: я недостойний, щоб ти війшов під покрівлю дому мого. Але скажи лише слово. І далі сотник пояснює своє розуміння. Він каже: навіть мої накази, слова виконують мої слуги. Але ти є, ти є Бог всемогутній. Ти створив і привів до існування весь світ із небуття до буття. І то лише єдиним словом творчим Твоїм. Бо ти є всемогутній і все можеш. Для тебе немає нічого неможливого. Ти утримуєш, керуєш всім творінням Твоїм, тому достатньо лише одного Твого творчого слова, і недуга покине мого слугу.
Дорогі в Христі, зі Святого Письма ми знаємо, як поводились юдеї з Христом Спасителем, коли Він жив і спілкувався дві тисячі років тому на землі. Багато з юдеїв не вірили в Божество Ісуса Христа і по-різному тлумачили слова і чудеса Його. Одні казали, що Ісус обманює народ, інші казали, що Ісус силою бісівською творить чудеса. І нарешті юдеї засудили Ісуса на страждання і хресну смерть на Голгофті. І, можливо, в цьому немає жодного здивування, бо юдейський народ втратив свою віру, котру мав старозавітній патріарх Авраам. Юдеї хоч і залишалися нащадками Авраама, але тільки за тілом, за плоттю своєю, але не за вірою. Авраам же тільки за став родоначальником Боговибраного народу не тому, що юдеї були чимось краще в інших народів, але тому, що вони зберігали правдиву віру в Бога Творця. За часів Авраама, Ісаака, Якова у той час інші народи перебували в дикому, жорстокому ідолопоклонстві. Тому у новому заповіті юдеї, втративши віру в Христа Господа, тобто втратили те саме, що зробило їх Богом вибраним народом, юдеї тоді зрівнялися з іншими язичними і поганськими народами. Іншого разу Ісус каже юдеям: не хваліться ви тим, що ви діти Авраама, бо Бог, Бог може з каміння покликати собі дітей Авраама. І ми бачимо, що слова Христові не розходяться з ділом. Ось цей сотник був язичником, поганином. В духовному розумінні був саме тим духовним каменем, з якого Господь утворив собі сина Авраама. Сотник став сином великого патріарха задля своєї віри у Христа Господа, яка своєю силою була подібна до віри патріарха Авраама. Тому і сотникова віра здивувала навіть Христа. Хіба це не дивно? Камінь, котрим був сотник поганин, стає вибраним сином вічного спасіння. У зв'язку з цією подією Господь знову каже до юдеїв: а я кажу вам, що багато прийдуть зі сходу і заходу і засядуть разом з Авраамом, Ісааком, Яковом у Царстві Небесному, а сини царства будуть викинуті геть в тьму кромішну, там буде плач і скрегіт зубів.
Якщо Господь сказав це про синів царства, що вони будуть виконані у тьму кромішню, через те, що втратили віру і не прийняли Ісуса Христа як Сина Божого, чи ж не вчинить так Господь подібно із християнами, які хоч і прийняли хрещення, хоч і називають себе іменем Христовим, але належної живої щоденної віри не зберегли, не мають віри святої. В тому розумінні такі віруючі і подібні до юдеїв тих, про які говорить Господь, що вони будуть викинуті геть із Царства Божого. Дорогі в Христі, в наш час, особливо під кінець минулого століття, а особливий спосіб час війни, котра триває в Україні, дуже пропагується, рекламується так звана рунвіра, чи іншими словами, родова віра. Це є язицька релігія наших давніх предків ще до християнської доби. І особливо молодь йде, чи навіть біжить за новими релігіями, релігійними течіями, бо там, так би мовити, є легше жити. Легше жити, ніж у Христовій Церкві. Бо Христове Євангеліє і вчення Ісуса Христа вимагає від людини наполегливої, а часом важкої щоденної праці над самим собою, вимагає боротьби з власними гріхами, вимагає боротьби зі всяким злом і беззаконням цього світу. Також Церква Христова закликає своїх вірних до чесноти, смирення, терпеливості, доброчинності та інших християнських чеснот праведного життя. І все це нелегко вдається людині. Часто трапляється також, що самі віруючі християни падають у гріховні провини під тиском спокус цього земного світу, але потім, розкаявшись, духовно творячи покаяння, піднімаючи свого упадку і приходять до Христа Господа, приходять наверненими до вічного Царства Божого. Тому й недаремно Ісус сказав, що Царство Боже здобувається силою, і тільки ті, котрі докладають великого зусилля, осягають Царство Боже. Різні сучасні секти, різні віровчення пропонують людині легший, привабливіший, безтурботний шлях земного життя. Але цей шлях не провадить людину до Царства Небесного, до вічного спасіння.
З усього цього треба нам зробити для себе, дорогі в Христі, певний висновок, що не всяка віра людини приводить її до Царства Божого. Ось самі юдеї мали віру в якесь земне царство, і Господь відкинув від себе, а точніше вони відкинули Сина Божого і не прийняли євангельське Христове вчення. Так і сьогоднішні різні релігійні течії сповідують, тобто навчають якусь віру, але не таку, котра провадить людину до вічного спасіння, до Царства Божого. Тимто, дорогі в Христі, необхідно нам мати святу віру сотника поганина, котрий сказав Христу Господу: «Я недостойний, щоб ти, Господи, війшов під покрівлю дому мого, але скажи лише слово, і я буду спасенний». Маючи таку живу віру сотника, людина ніколи не чинитиме зла в своєму житті. Вона не піде за ісціленням до чародіїв, до шахраїв, до ворожбитів, але буде звертатися молитвою до Творця і Господа свого, котрий має повну владу над усяким творінням своїм, котрий єдиний лишень словом своїм може ісцілити душу і тіло людини. Христові Богові нашому хай буде завжди слава, честь і поклоніння сьогодні і завжди, і на віки вічні. Амінь. Промовмо всі з усієї душі, усієї думки нашої, промовмо. Господи, Вседержителю, Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.